Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші молільники, всі, хто разом з нами, наші захисники, захисниці, родини наших героїв, усі люди доброї волі, ми знову з вами разом, знову збираємося на молитву. Знову щиро, щиро запрошуємо кожного, хто від малого до великого має той добрий намір і то велике бажання молитися разом, бути разом, слухати Боже Слово, духовну настанову. Сьогодні середа, ми з вами обов'язково будемо читати Боже Слово, продовжувати читати апостола Євангелиста Матвія, Святе Євангеліє, де будемо далі слухати послання Ісуса до кожного з нас. Тому всіх-всіх дуже запрошую до нашої спільної молитви, до спільного духовного читання. Дякую Богові за сьогоднішній день, за Його велич, за Його торжество, за всі ті добрі і благі наміри, з якими ми усі разом хочемо і дуже-дуже прагнемо бути разом і молитися разом. Тому перед початком слухання Божого Слова промовимо молитву в Дусі Святому і розпочнемо наше моління. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Відкриваємо Боже Слово і розпочинаємо наше служіння. Євангеліє від Матвія, двадцять шоста глава, де ми слухаємо Боже Писання і стараємося усвідомити і, звичайно, виконати те, про що говорить Спаситель. Як же Ісус скінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: «Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, а Син чоловічий буде виданий та на розп'яття». Тоді зібралися первосвященники і старші народу <clears throat> в палаці первосвященника, що звався Каяфа, і радились, як би то підступом схопити Ісуса і убити.
Тільки казали, не в свято, щоб не було в народі заколоту. І от коли Ісус був в Витанії, в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми дорогого мира, і виляла йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це учні, нарікали і казали, навіщо таке марнотратство? Це можна було б дорого продати і дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм, чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на, на мій похорон. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватись ця Євангелія, по всьому світі оповідатиметься <clears throat> і про те, що вона зробила їй на спомин. Тоді один з дванадцятьох, що звався Юда Іскаріот, подався до первосвященників і каже, що хочете мені дати, і я вам його видам. Ті відважили йому тридцять срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, як би видати Ісуса. Читаючи Боже Слово, ми бачимо, що Христос приготовляє своїх учнів і апостолів саме до тої нагоди свого Воскресіння. І ця жінка, яка намастила його тіло, і Юда, який пішов і хотів зрадити, і зрадив Ісуса. Про все це ми особливо розважаємо у часі посту. Читаємо далі. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають, де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти Пасху? Він відповів їм, ідіть до такого ось одного міста, скажіть йому, вчитель каже, час мій близько. Тож у тебе споряджу Пасху учням моїм. Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу з дванадцятьма учнями, і коли вони їли, він промовив, істинно кажу вам, один вас мене зрадить. Засмучені глибоко, почали кожен із них запитувати його, чи то часом не я, Господи? Він відповів, хто вклав зі мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього. Та горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Ліпше було б тому чоловікові не народитись. І Юда, зрадник його, і собі озвався, чи то часом не я, учителю? Каже Ісус до нього, ти мовив.
Ми чуємо про зраду. Ми чуємо про те, що Христос виявляє того зрадника перед усіма. І він, як і інші, так само запитує, чи може то я, Господи? А Ісус йому чітко каже: ти мовив. Пригадайте собі, як вже потім його, розпинаючи, присуджують смерть, і коли йому кажуть: ти Бог, його розпинателя, він каже: ти мовив, не я. Тобто тут Христос наче наголошує, що саме ти, Юдо, мовив, а не я. І до нього Ісус обзивається і каже, що ти мовив, що ти зрадник. І тому, власне, ми, чуючи це слово, повинні для себе зрозуміти, що зрада – це є дуже страшна провина. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав, і дав учням, кажучи: «Беріть, їжте, це моє тіло». Потім взяв чашу, воздав хвалу, подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, це кров моя Нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до дня того, як питиму його новим з вами у царстві Отця мого». На сьогодні ми завершимо читання. Наступний раз продовжимо, можливо, завтра або в інший день. Але ми почули оці завершальні фрази. Прийміть, їжте, це є моє тіло. Пийте з неї всі, це кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Христос установляє тайну Євхаристії, показуючи на хліб, кажучи, що це тіло Його, показуючи і підносячи чашу з вином, каже, що це кров моя. Цей спомин ми з вами чинимо по сьогодні. Цей спомин для нас є тою спасительною жертвою, де ми, як віруючі люди, як люди, які в тілі і в дусі перебувають тут на землі, приготовляючи себе до вічного життя, маємо нагоду доторкнутися до вічності. А вічністю для нас, власне, є оця нагода причащатися, приймати тіло і кров Христа. Прошу це пам'ятати і бути дуже вдячними і пильними, щоб ми удостоювалися тої великої нагоди і тої великої чести, приймаючи тіло і кров Христа, тримати себе у тих <clears throat> достойних рамках життя, ведучи морально і гідно своє життя. Тому прошу про це собі розважити. А зараз будемо продовжувати наше служіння і починаємо нашу вервичку. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Починаємо наш десяток разом всі, активно, активно, дуже прошу всіх долучайтеся. Тримаймо той духовний стрій, щоби не опустити і знову помолитися за наш нарід, за наше воїнство, за дітей, за молодь, за всіх українців, за всіх людей віруючих, які вірують у Бога. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося <clears throat> наш другий десяток. Молимося в подяці до любого Бога і дякуємо Господу за всі Його уділені ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство. Запрошую кожного до моління за наших героїв, захисників і захисниць, поранених, полонених, пропавших, лікування ран війни для родин наших військових. Молімося разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток. Молитва за родини, за сім'ї. Молитва місяця липня, де ми молимося за хворих, немічних, тяжко прикутих до ліжка, обездолених, самотніх, тих, що оперовані чи приготовляються до тяжких операцій, тих, що зараз на важкому лікуванні, онкохворих. Немає такої хвороби, яку би людина не подолала з вірою в Бога. Немає. Віруємо, віруємо, і ми все пройдемо. Віруємо, і ми підтримаємо один одного, і пам'ятаючи про своїх дітей, про свою молодь, пам'ятаючи про свої родини, пам'ятаючи про подорожуючих тих, що далеко в чужині, молимося щиро і віруємо, що Господь разом з нами. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прийми нас наші молитви, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро наш п'ятий десяток, молитва за наших героїв, воїнів, захисників, захисниць убієнних, молитва за всіх убієнних в часі війни, і сьогодні, і вчора, і в інші дні, дітей, молодь, родини, сім'ї, старші, молодше покоління, всі, які загинули в часі війни, віддаючи своє життя на вівтар Бога. Молимося за родини наших загиблих, молимося за душі в чистилищі, абортовані народжені діти, молимося за всіх одвіку померлих. Вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, браття, сестри, щиро дякую Богові за всі ласки, які сьогодні ми знову отримали. І маємо то благословення знову на вечір. Бережімо його, тримаємо його в своєму серці, у тій великій чисельності молитви. Дуже прошу кожного про молитву. Сьогодні ми розпочинаємо наше приготовлення до нашого паломництва, маємо добрий намір відвідати наш дуже гарний паломницький центр у Старуні. Маємо добрий намір відвідати наших отців-студитів у Дорі. Дай Боже, щоб вони справдилися, тому помоліться за добре наше паломництво, до якого ми готуємося. Принагідно скажу, коли це буде, в який день, але ми просимо, щоб Господь поблагословив нас. Тому щиро, щиро дякую всім. Так само запрошую до молитви, запрошую до складання молитовних намірів, як на завтра, так і на місяць липень. Ми молимося кожного дня у всіх ваших намірах, які ви скеровуєте у своїх повідомленнях особистих. Тому дякую за ту велику духовну довіру. Пам'ятаймо про діла милосердя, пам'ятаймо, що кожного разу ми можемо долучатися до добрих справ. Сьогодні теж цей день не пройшов даремно. Ми знову допомогли хворій жінці, знову допомогли людині, яка не може добре ходити, яка отримала те, що вона потребувала. Дякую щиро вам. Ми знову збираємося, щоб допомогти нашим воїнам. Дякую вам за вашу поміч, бо ви постійно допомагаєте. Нехай Господь кріпить усіх на силах. Чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за підтримку, дякую за ваші офіри молитовні. Нехай Господь приймає. Слава Ісусу Христу!